Вітаю вас, шановні друзі. Вже третя неділя Великого посту, три тижні вже позаду, майже половина. І, знаєте, якщо я там пару відео назад висловлював певну критику з приводу вибору євангельського уривку для неділь Великого посту, я там казав, що колись в історії були і кращі варіанти, але це виключно моя думка, то ось сьогодні читання також, на мою думку, ідеально вписується у великопісний контекст, причому вписується одночасно у декількох площинах. Ось, власне, це читання. В той час Ісус, покликавши до себе народ і учнів, сказав: «Якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе хрест свій і рушати за мною. Той, хто прагне врятувати своє життя, загубить його. Але ж хто віддасть своє життя за мене і за добру звістку, врятує його. Яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу? Бо що може людина віддати, щоб викупити свою душу? Нічого. Якщо ж хтось е- із поміж цього зрадливого і грішного покоління буде соромитись мене і мого вчення, то і Син людський посоромиться його, коли явиться у славі свого Отця з, ангели, з ангелами святими. І сказав їм Ісус: істинно кажу вам, дехто з присутніх тут не пізнають смерті, доки не побачать Царство Боже з усієї сили. Великий піст, як ми вже зазначили, він має дві площини – Христову і особисту. І ми оці два виміри, ми їх розрізняємо, але не розділяємо. Тому що, з одного боку, під час Великого посту ми ж готуємося до Пасхи, і це вимір Христа і Ісуса. А з іншого боку, це ж час наших особистих зусиль щодо нашого вдосконалення. Але ж в обох оцих площинах в центрі хрест. В одному випадку це реальний хрест, як знаряддя спасительних страждань Христа, що передувало його воскресінню, а в іншому це хрест, ну, більше метафоричний, як образ розп'яття гріхів нашого єства, пам'ятаєте апостола Павла. А ті, хто належить Ісусу Христу, розп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями і лихими побажаннями. Ну, таким чином, у цих два хреста, Христо, Христовий і особистий, це обов'язкова частина буття християнина. І більш того, на всіх рівнях нашого християнського життя, від банальної обрядовості до серйозного богослів'я, ми зустрічаємося із Христом.
З одного боку, це і добре, тому що і хресна жертва Христа, і розуміння особистого хрестоношення – це очевидна частина нашої свідомості. А з іншого боку, ну ми ж знаємо, що те, про що говорять занадто багато, може втратити свою таку свіжість і живість сприйняття. Ну, так, наприклад, часте хресне знамення за богослужінням призводить до втрати благоговіння. Знаєте, коли люди там на кожному проханні єктенії е, звершують це хресне знамення, хоча цього не потребує ані літургічна традиція, ані суть самого богослужіння, і людина це звершує вже за звичкою, вона так от у собі з часом вже починає просто е, махати рукою, недбало е, осіняючи себе. А, до, а дехто і взагалі починає думати, що хреститись під час богослужіння – це взагалі єдиний спосіб участі у богослужінні. А це все виникає чому? Ну, тому що занадто часто людина повторює, і от, оця, оця сама дія, вона втрачає якусь, ну, певну свіжість для неї. Те ж саме можна сказати і про художнє зображення Христа, е, яке, знаєте, чи, чи заради покращення продажів, чи для створення якогось антуражу священності, його вже поміщають оцей хрест куди завгодно, навіть на пляшки і, і, і з алкоголем, там, з кагором, наприклад. У тій пляшці, ну, повірте, там сурогат і, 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 і відве, там відверта гидота, там мерзость у тій пляшці, яку і вживати неможливо, не те, що там, знаєте, звершувати на цьому вині літургію. Так ще й на етикетку чіпляють Христа. Хочу помилятися, але мені здається, що це якась наруга над знаменням людського спасіння. Можливо, вона несвідома, ця наруга, але цілком реальна. А потім я від добрих, від щирих людей чую, що вони насправді вважають, що якщо там на пляшці е, з отією, отією гидотою, там, е, яке чомусь зовуть кагором, там зображений хрест, то це справжнє церковне вино. Ну, ні і, і ще раз ні. І знаєте, якщо отака профанація стається навіть із е, банальним зображенням Христа, то наскільки частіше лукавий спокушає облудливо нас розуміти те, що є Христом в житті християнина. Про оцей життєвий хрест е, так багато балакають, саме балакають, що тепер вже майже все, що неприємного е, трапляється в житті християнина, можна назвати оцим гучним словом хрест. Там вимагають хабаря за законну послугу, ну це хрест. Там сусіди порушують правила проживання у багатоквартирних будинках, ну це мій хрест. Там діти поводяться не так, як хочуть цього батьки, ой, ну це ми несемо свій хрест. Знаєте, з точки зору психології, у мене немає психологічної освіти, е, хіба що деякий досвід, але мені здається, що з точки зору психології це навіть і добре, е, от, отаке, отаке ставлення.
Тому що, знаєте, релігійне осмислення життєвих проблем додає сили і терпіння людині переживати оці всі обставини. Бо, знаєте, людина їх починає сприймати як якесь особисте завдання від Бога. Ну, тобто я там не випадково страждаю, а цього особисто для мене захотів Бог. Е, на сам кінець людина, яка релігійно осмислює свої життєві там труднощі, проблеми, вона ж піднімає власну самооцінку. Бо я ж не просто так страждаю, а е, ну, я жертва, котра терпить е, певну несправедливість на свою адресу заради якоїсь вищої цілі. Ну, тобто людина починає думати, я стаю співучасником страждань Христа, ось він колись страждав, а тепер я за його прикладом там страждаю і терплю. І якщо для захисних психологічних механізмів отакий спосіб думок, він, мабуть, блага, то від цього він, оцей спосіб думок, він ж християнським не стає. А християнський спосіб, спосіб думок, о, він базується на чому? Слова Христа. Якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе хрест свій і рушати за мною. Я, звичайно, не претендую на якусь унікальність і, знаєте, абсолютну правоту в цьому питанні. Я лише е, кажу, які у мене є думки з цього приводу. І щоб розібратися із нашим хрестом, я пропоную звернути увагу на те, а чим був хрест для Ісуса. Я маю на увазі не спосіб страти, а по суті, чим він являвся. Хрест Ісуса – це що? Це випадкові страждання? Бо його ніхто там не зрозумів, не оцінив, і через злобу оточуючих він став нещасною жертвою, жертвою там людської ненависті і несприятливих обставин. Сам Господь каже зовсім протилежне. Через те Отець і любить мене, що я віддаю свою, своє життя, щоб потім його здобути знову. Ніхто не забирає його в мене, я сам віддаю його із власної волі. Я маю владу віддати життя і одержати його знову, бо маю заповідь таку від Отця свого. Ну, таким чином, хрест для Господа – це спосіб жертви, це його спосіб любові, це його спосіб служіння, це виявлення його мужності, а не безглузде і безцільне страждання, протистояти якому він просто начебто безсилий. Мабуть, у такому контексті нам потрібно мислити і про свій життєвий хрест. Хрест – це те, чим ми можемо послужити, а не те, що вимушені просто е- терпіти. Христос же ж каже, візьми хрест і йди за мною, а не просто візьми, стой і терпи.
Життєвий хрест, мені здається, це те, що я роблю, так, інколи терплю, але заради іншого. А не просто життєві труднощі, які я через вивчену безпомічність, через вивчену цю безпорадність не наважуюсь подолати. Гірка правда ще й в тому, що оця вивчена безпорадність, вона ж на пострадянському просторі цвіте ж, ну, махровим цвітом. А що я можу зробити, а що від мене залежить, а, а, а що я один тут зроблю, а як на мене подивляться, а всі ж терплять, всім, ну, буцімто нормально, а я тут один буду виступати проти. А потім е, людина, вона ж е, починає себе переконувати, що оцей поганий стан, в якому вона опинилась, це насправді і добре, це вже і не так то і погано, і, і, і тому покірно це все терпить, е, називаючи це оцим благородним, таким шляхетним словом хрест. Думаю, тут доцільно згадати слова відомого священника, отця Олександра Меня. Терпіння, він пише, це зовсім не стан худоби, яка все терпить. Терпіння – це не приниження людини, зовсім ні. Це не компроміс із зло, із, е, зі злом у жодному разі. Терпіння – це вміння зберігати незворушність духу за тих обставин, які цій незворушності перешкоджають. Терпіння – це вміння йти до мети, коли зустрічаються на шляху різні перепони. Терпіння – це вміння зберігати радісний дух, коли надто багато смутку. Терпіння є перемога і подолання. Терпіння є формою мужності. Ось що таке справжнє терпіння. Оці слова надихають. Оці слова е, дають силу і натхнення. А, а, не, а, а оці безкінечні скарги там на хрест, які ми повинні терпіти, там смирятись. Знаєте, це все особисто мені е, більше схоже на якусь психологічну проблему, для вирішення якої потрібний спеціаліст, а не читання додаткового акафісту. Усіляко уникайте приписувати собі статус жертви, колись написав Йосип Бродський. І я з тим цілком погоджуюсь. Христос, я спеціально на цьому наголошую, він не випадкова жертва чиєїсь лихої волі чи несприятливих обставин. Він свідомий того, на що погоджується, коли йшов на хрест, і готовий заплатити високу ціну, бо бачить у цьому, у цьому сенс. Наш же життєвий хрест, хай він буде маленьким, але по духу хай буде саме Христовим, жертовним, мужнім, сповненим любові і служіння. Дякую вам, шановні друзі, що знаходите час для того, щоб разом почитати, послухати, порозмислити над священним писанням. Сподіваюсь, що м- ті слова, які ви чуєте, ті, той, той час, е, який ми приділяємо один одному, ті думки, які у вас виникають, вони е, допомагають кожному з нас рухатись вперед, е, отримувати які, якісь духовні надбання, е, які допоможуть нам е, мати е, тверду віру і добре свідчення нашого християнського життя. На завершення цього відео просимо вас, друзі, підтримати цей ролик лайками, коментарями. По можливості розповсюджуйте це відео в соціальних мережах. Для каналу також важлива ваша підписка. Хто має бажання, можливість, змогу, можете зробити благодійний внесок на розвиток каналу. Докладна інформація про можливі, про можливі способи надіслати нам донати є в описі цього відео. Дякую вам, шановні друзі, за увагу, за той час, який ми провели разом. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.